140 метрів будинок, 160 тисяч з внутрішнім оздобленням. Зараз вам покажу планування і саме оздоблення. Це діюче котеджне містечко Зелений бульвар. Всі ділянки навкруги, вони вже забудовані, в деяких люди вже проживають. Додатково до 140 метрів іде навіс під авто і технічне приміщення з окремим входом. І є ще тераса з вітальні, зараз вам покажу. Тут всюди на першому поверсі тепла підлога, розводка електрики, стіни теж максимально підготовлені, двері скритого монтажу вже встановлені. Це кабінет чи спальна кімната на першому поверсі. Здесь також іде тепла підлога, виводи під кондиціонери в кожну кімнату. Сантехніка теж максимально схована в стіни. Тут душова кабіна, унітаз, умивальники. Бачите, все рівненько, класно виглядає. Простора кухня, вітальня, столова. Якраз тут кухонна зона, максимально зроблені виводи під силові розетки, вентиляція. Вже проводка теж і накручений гіпсокартон на стелі. Фактично тут залишилось пару місяців і можна все це доробити, якраз вибравши фактуру і кольорову гаму на свій смак. То, що я казав, додатково до 140 метрів іде крита тераса. Тут основа монолітна, можна там закрити при бажанні. І технічне приміщення з окремим входом, туди виведені якраз виводи під котел, акумулятори, під сонячну станцію навіть. Ділянка іде 7 соток, теж огорожено вже. І то, що я казав, якраз всі ділянки тут вже забудовані, тобто вам ніхто не буде заважати, коли ви заїдете сюди жити. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві та Київській області. Якщо у вас виникли питання стосовно цього будинку, пишіть в коментарях. Тут іде три спальні кімнати, це, скоріш за все, дитячі. Тут уже в кімнатах йдуть радіаторні батареї. Зараз ще покажу, як виглядають сусідні будинки. Те ж саме стіни, підлога максимально зроблена. Це постірочна в цій частині і може бути невеличкий гардероб. Це спальня доросла з власним гардеробом. Якраз, як бачите, виводи зроблені під кровать. Загалом тут є дизайн-проект на цей будинок. Ви можете Доробити так, як по дизайн-проекту вказано, чи внести свої корективи. Якраз дуже зручно, тому що всі чорнові роботи вже тут виконані. Тут теж тепла підлога, тут по проекту йде ванна під вікном. І ще хочу додати, що на кожне приміщення йде терморегулятор. Це предусмотрено розводкою, і можна встановити температурний режим комфортний людини, яка буде знаходитися в даному приміщенні. Приїжджайте на перегляд, класний будинок в 5 кілометрах від Києва. До зустрічі!